Всім привіт! Слава Україні! Так, хлопці, продовжую робити свого сінтайчика двісті сорок четвертого. Ставлю автомобільну корзину, на нього хочу поставити, тому що мене рідна дістала. Це корзина з Volkswagen один і дев'ять дизель. Буде стояти рідний сінтаївський диск зчеплення. Токар мені проточив маховик, убрав оцю площину на дванадцять міліметрів і отут під корзину углубився на чотири міліметри. Це виміряно було попередньо. Чому е, скажу, що я більше проточив, чим потрібно. Чому я проточив більше? М, Тому що можна потім виставити шайбами корзину чуть-чуть вгору, чуть-чуть вниз. Виставити преднатяг корзини. Ну, подивимося, коли я щас, е, сверлю ось отвіри. Отвіри сверлю, підкріплення корзини. Е, я її прихватив на сварочку обережно, потім зріжу, щоб вона центр не потеряла, поки я сверлив. Е, потім наріжу різьбу і вже поставлю диск зчеплення, зажму і подивлюся преднатяг. Преднатяг, як правило, повинен бути десь три міліметри. В районі трьох міліметрів. Але потрібно дивитися на оці ліпісточки, тому що в них є е, преднатяг, який тримає. А коли ти дуже сильно продавлюєш, що дуже зажимає корзина, то тоді вона хуже тримає. Ну там є такий момент. Я з ними вже стикався і не раз, і на свою машину робив, і на багато інші, то есть корзину потрібно буде виставляти. Але вже багато роботи зроблено. Залишилося зараз відрізати корзину, нарізати різьбу, поставити диск зчеплення і виставити вже преднатяг на місці. Потім уже буду ставити все на трактор. Корзина, звісно, така ржавіла. Ну, нічого страшного, поржавіла трошки. Я її зачищу, ну вона працює. Я пробував е, сверлільним станком її нажимати. Вона працює справно, добре. Нічого страшного. Зачистю, там її ніхто бачити не буде. Головне, щоб вона працювала. Так, ця серія буде про маховик і зчеплення.